Воювати з українцями підуть не лише алкоголіки, а й стриптизери. Співачка українського походження, а нині путіністка Наташа Корольова готова відправити свого чоловіка-стриптизера Тарзана на війну проти українців. Про це вона заявила в одному з російських ЗМІ. За словами путіністки, її чоловік, 52-річний Тарзан, є офіцером російської армії. Він підпадає під мобілізацію, проте за віком не проходить. На питання, чи проводжатиме Корольова його на війну, вона заявила, цитую: «Ну а що робити, якщо таке життя в нас? Якщо прийде повістка, то що? То як усі». Додам, що Тарзан активно підтримує Putin й армію Росії. Після звірств окупантів Бучі Тарзан записав відеозвернення, у якому заявив, що ніколи російський солдат не заплямується таким брудом.
Этому могут верить только, да даже не люди, там, существа, которые совсем не понимают менталитет русского человека, русского солдата. Никогда, никогда русский солдат, солдат русской армии не позволял себе такие гадости, которые вы пытаетесь впарить всему нетрезвому миру.
Натомість сама Наташа Корольова, яка родом із України, про війну мовчить. Її ж матір, яка нині мешкає у США, підтримала Україну і зреклася зятя путініста Тарзана.